Всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте березня двадцять п'ятого року. Ми з Рижулі знову на прогулянці, да, Рижулька? Що там, Рижуля? Хвостиком метеляєш. Сьогодні день пасмурний. Що ти вже там знайшов? Чого там котики співають, да, Рижуля? Рижулька, що ти там знайшов? Що? Що ти там ням-нямкаєш? Ням-ням-ням. Ням-ням. Ох і Рижуля. Ням-нямкає. Так, пішли. <laughs> Ой, що ти там витворяєш? Рижуля, ти вже пообнімався, може далі підемо? Пішли далі, пішли. Рижулька. Пішли далі, пішли. <laughs> Що ти витворяєш? Все, пообнімався, все. Ідемо далі, пішли.
Ти що, кувыркатися тут будеш, Рижуль? А, то, а, та красавець. Да, рыжий красавець наш. Рижуля. Да, Рижулька. Рижулька, красотулька. Рижуля, все? Ти вже тут покувыркався, йдемо далі, пішли. Давай. Давай, пішли. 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 Не вредничай, пішли. <laughs> Давай, пішли, пішли. Знову не вспіла заснять, да? Як Рижуля на запригнув. Рижуля. Рижуля, глянь сюди. Не хочеш? С разбегу, да, бігом на дерево. Да. Рижулька на дерево запригнув. Все, пішли далі. Надо всю ж територію обійти. Вредничає Рижулька, да? Ми підійшли. Фіалочки як гарно квітнуть. Да, Рижуля? Пахнуть фіалочки. Давай, пошли. Пошли, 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 давай. Ні, ми туди не йдемо. Пішли, пішли. Пішли, пішли. Рижуля. Рижуля, капризуля, пішли. Все, йдемо ми далі. Давай, давай, пішли. Рижуля. О, бля. Молодець, глянь сюди. Де який ти молодчинка, да? <laughs> Рижулька молодчинка, да?
Хвостик розпушив. Да, а ну покажи, який тебе гарний. Який гарний хвостик у рижульки. <laughs> Чого ти його вз'ярушив, а? Рижуля? Чого, нема нікого з друзів, да? Так, до птичок ми не йдемо. Рижуля, до птичок нельзя. Нельзя до птичок. Пішли. Подивитися можна на птичок. А трогать не треба їх. Ну. Красунчик, рижунчик, красунчик. Не надо нам птички. Гілочки надо обнюхать, да? Ой, чого ти пугаєшся? Рижуля. Ай, красавець. Хвост розпустив, наче той павич, да? Рижуля. Такий красавець рижий. Рижий красавець, да? Пішли, Рижуля, пішли. Надо трохи підкріпитися. Да, Рижик? Смачна тут травичка, Рижуля? Рижуля, травичка смачна? Рижулька. <laughs> Ой, как мы жуем травичку. Рижуля, куда ти в колючки лізеш, а? Що там такого цікавого в колючках, а? Рижуля, вилазь оттуда. Поколися весь. Вилазь.
Рижуля. Що там такого цікаво знайшов, а, Рижуля? Вилазь, не лізь туди. Сидим, відпочиваємо. По сторонам дивимося, да? Куди його піти. Птички співають. Ні, туди ми йти не будемо до птичок, не дивись туди. Да, Рижуля? Ну що, надумав, куди йдеш? Рижий. Рижуля. Так йому хочеться до пташок піти. Нельзя, Рижик, до пташок іти. Давай, давай, пішли. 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 От ті пташки тебе відволікають. Не дають нормально погуляти. Ще в нас невеличкий перекус. Надо всю травичку попробувати, да? Яка смачна, яка ні. Ох, і птички, да. Співають птички там. Ні, Рижик, ми туди не йдемо. Не йдемо ми до птичок. Рижуля, що ти застив? Що, на вулиці сонечка немає, ти не хочеш гулять, да? Рижуль. Що, будеш пригати чи ні? Не будеш пригати? Ой, молодець. Красавчик, рижий красавчик. <laughs> Все? Не будеш більше пригати на дерево, ні? Рижуля. Рижуля. <laughs> Рижуля, пішли.
Ох і Рижуля. Давай, пішли. Пішли до другого дерева. Пішли? Пішли. Ну, чого я тебе должна упрашувати? Пішли? Ну да, пішли. Ти ж не хочеш на це пригати. Пішли інше пошукаємо. Пішли? Що ти там розказуєш? Чи ти настраюєшся? Рижуля. Рижуля. Тут коготки поточим, да? Що, все? Все, йдемо далі тоді. Рижуля, пішли. Пішли. Рижуля. Давай йдемо далі, пішли. Давай, молодчинка, пішли. Пішли. Рижуля. От так, молодець. Пішли, пішли, пішли. Пішли, не бійся. Рижуля. Все, пообнімався з гілочкою. Рижуля. Все. <laughs> Не біжи. Давай, пошли, пошли. Пішли, пішли, давай. Да, ідемо. Прогулянка у нас продовжується. То не хочемо йти, то біжим, да? Не вгонишся за ним. Щось знову знайшов, да, Рижуля? Ти розкажеш, що ти там знайшов? Ти розкажеш, Рижуля, що ти там знайшов? М? Рижуль? Рижулька. Заклопотаний, ніколи йому, да? Щось там знайшов. Все, далі йдемо, Рижуля. Пішли далі, пішли.
Тепер себе в порядок приводить, да, Рижуля? Да. Надо ж гарненько виглядить, да? Рижулька. Все вже, привів себе в порядок. Гарно виглядаєш? От так, пузічко, да? Ми до пузіка не достаємо. От так. Приведемо себе в <laughs> Все? Рижуля. І все? Ти себе привів в порядок? А ну глянь сюди, Рижуля. Красавчик, да, Рижуля? Рижуля. Ох і Рижуля. Зараз ми себе приведемо до кінця в порядок і підемо далі, да, Рижульчик? Знайшли ще деревинку, де можна коготки поточити, да? Рижуля? От так, от так, красиво ми їх точимо. Молодець. Молодець, красавчик, Рижулька, красавчик, красавчик. Куда ти зібрався? Все, йдемо далі? Пішли. А, що це таке, Рижуля? М? Решив покувыркатися, да? Рижуля. Суа, суа, красавець. Що такое? Молодець, все. Йдемо далі. Трохи покувыркалися. Ідемо, ідемо. Ну, і чого ти остановився? Ти ж так біг, Рижуля. Хто? Що тобі помішало? А? Рижулька. Що такое? Ай, нервничає. Ти будеш пригати на деревину? Здорова деревина, да? Рижуля? Так розігнався і передумав, да?
Залізли ми в кущі, да? Рижуля? Обнюхать надо все. Я тут, а. Ой-ой-ой, зачепились ми. Опля. От так, з розбігу, да? Молодець. Трошки сонечко вже вийшло на вечір. Прохолодно на вуличці, да, Рижуля? Той Рижулька так слабенько гуляє, да? Бо сонечка нема. Що, обратно у нас перекус? Тут травичка смачна, Рижуля? Рижуля, таку я балакаю. Травичка смачна? М. Смачна, да, і жую. Все, побачив птичок. Рижулька, ми птичок же ж не будемо трогати. Пішли, давай. Все, хай птички собі сидять там на гілках. Ні, ні, нельзя. Рижуля. От йому треба ті птички. Все, птички полетіли. Ти їх там не достанеш. Рижулька відпочиває, да, Рижуль? Що там побачив? От птички спокою не дають, да? Горобчики там бігають. Сьогодні ми мало зняли, да, Рижуля? Прохолодно, Рижуля не дуже хоче бігати та гратися, да, Рижулька? Тільки все спостерігає, дивиться. Не в настрої, сонечка нема, і Рижульки не цікаво. Да, Рижуль? Ну що, будемо додому йти, Рижуля? Рижуля, додому будемо йти, да? Да, будемо йти додому. Ну що, друзі, ми йдемо додому. Всім до побачення, до наступних зустрічей. Да, Рижуля?
Так. Всім пока.